Родилося три дівчинки і два хлопчика.
Чергова пологового будинку пані Людмила зачитує новорічну статистику новонароджених і одразу ж ділиться професійними прикметами.
Якщо дитинка родилася, кажуть, у Новий рік, да ще й у год змії, должен бути гарний хлопчик.
Аби потрапити до новонароджених, обов'язково потрібно вдягнути спецкостюм, бахіли і халат. Дар'я Лещенко у звичному житті слідчий податкової міліції. До Києва вона приїхала народжувати із Дніпропетровська. На те, що стане мамою саме новорічної ночі, не сподівалася.
Я рожала под салюты всю ночь. <laughs> Салют в Киеве продолжался очень долго, и мне было очень приятно, что именно мой ребенок рожается в такую ночь.
Ім'я для донечки жінка обрала вже давно. Каже, назве її Радою на честь улюбленої літературної героїні.
Мне очень нравится фильм «Табор уходит в небо», а также рассказ «Макар Чедра» э, Максима Горького.
Юлія Горянська стала мамою вже у дві тисячі тринадцятому. Відчула, що буде народжувати, буквально сидячи з родиною за святковим столом. Каже, що синочок Олександр – її найбажаніший новорічний подарунок.
Це найбільше щастя, я вважаю, найбільше, найбільший подарунок, який тільки може бути у новому році. І так зустріти новий рік – це, ну, дійсно дуже приємно.
Для лікаря Сергія Бакшеєва новорічні пологи не дивина. Каже, відзначати Новий рік та інші свята на роботі давно вже звик.
То, что мы Новый год отмечаем иногда не в семьях, говорит о том, что мы Новый год отмечаем с другими судьбами людей. Поэтому в этом есть какая-то философия вообще врачебной специальности, и в этом есть наша жизнь в медицине.
Перший день Нового року проводить у пологовому будинку і донька Сергія Бакшеєва Дарина. Каже, попросилася з ним на роботу, щоб вдома не сумувати за татом.
Я хочу з папою додому, завжди за ним хвостиком.
Загалом у новорічну ніч у Києві під бій курантів та вибухи салютів народилося п'ятдесят вісім дітей, тридцять п'ять хлопчиків і двадцять три дівчинки. Андрій Ковальов, Андрій Верстюк, П'ятий канал.